Вітаю вас, дорогі мої друзі! Ви впізнали наш куточок живої природи? А ось і мешканці нашого куточка живої природи, наш акваріум. І сьогодні я пропоную вам намалювати акваріум. Давайте розглянемо зразок. Акваріум має форму чотирикутника. Дві бокові сторони акваріума, верхня частина і дно. Для малювання я приготувала пензлик, кухонну губку, скляночку з чистою водою, серветочку і тарілочку з чистою водичкою. Малювати ми будемо сьогодні акварельними фарбами. Щоб акварельна фарба малювала, її треба напоїти водичкою. Занурюємо пензлик у воду і розводимо синю фарбу. Малюємо лінію всім ворсом пензлика згори донизу. Пальчики тікають, а пензлик їх доганяє. Ще додаємо водички в фарбу. На відстані малюємо так само вертикальну лінію згори донизу. Тепер будемо малювати дно нашого акваріума. Зліва направо з'єднуємо дві лінії, дві вертикальних лінії. І верхню частину нашого акваріума з'єднуємо зліва направо, всім ворсом пензлика ведемо лінію, пальчики тікають, а пензлик їх доганяє. Акваріум ми намалювали, тепер ми намалюємо водичку. Проводимо лінію зліва направо. На такому рівні у нас водичка буде в акваріумі. Водичка прозора, тому ми не будемо малювати кольором, тільки водою.
І ось тепер ми скористуємося кухонною губкою. Водичка і розтягуємо фарбу. А ось тепер намалюємо водорості. Ось такий ми намалювали акваріум.